Вольєра Аннаві-Джут довго думала, що собі придбати, який аксесуар для споживання травки. Травку вони дуже люблять, тому взяла ось такий от пристрій. Добре підходить для споживання травки в будь-яких умовах. Зараз в лікарні. Можна і на передовій це робити. Тут у нас сіточка. Тут у нас травка. Це на ніч. Це зранку.